Доброго ранку! У нас урок трудового навчання. Тема нашого уроку – самообслуговування, одяг і взуття, створення і декорування одягу та взуття. Отже, перш ніж ми з вами поговоримо про декорування і створення одягу, давайте визначимо, що ж таке одяг та взуття. Отже, одяг – це виріб або сукупність виробів для захисту тіла людини від зовнішнього впливу, холоду та спеки, який має практичні та естетичні функції. Так, всі ми знаємо, що одяг нам потрібен для того, щоб захищати себе. Так, взимку ми одягаємо теплий одяг, який зігріває нас, влітку одягаємо легкий, помірний одяг для того, щоб нам було легко та невимушено. Так само і взуття. Взуття – це вироби, які призначені захищати ноги людини від холоду і спеки, від твердого покриття і бруду різного походження. Так, ми носимо взуття для того, щоб нашим ногам нічого не загрожувало, і ноги завжди залишалися чистими. Але окрім захисної функції, так, одяг та взуття виконують ще додаткову функцію, і це, звісно, естетична. Так? Всі ми любимо гарно одягатися, виглядати красиво та виділятися. Тобто одяг, окрім практичної функції захисної, виконує ще й естетичну. Також взуття, як і одяг, прикрашають вишивкою, аплікацією, намистинками чи іншими матеріалами. Особливість взуття у тому, що воно парне, отож і прикраси мають бути однаковими. Але всі ми знаємо, що сьогодення в нас таке, що прикрашання і взуття, і одягу може бути найрізноманітнішим. І не завжди парне взуття має однакові прикраси. Так? В цьому і є така особливість, так, сьогоднішньої моди. Добре, отже, а хто ж все ж таки створює одяг і взуття? Так, одяг і взуття створює модельєр. Модельєр – це спеціаліст зі створення моделей одягу та взуття, що відповідають модним тенденціям. Так, те, що ми говорили, побажанням замовника і можливостям виробництва. Модельєр добирає потрібні матеріали і аксесуари, те, що додає образу завершеності від сережок до сумки, тобто повністю створює образ, так, і визначає стиль і образ, уявлення людини про себе, про те, як вона бачить себе на роботі, у товаристві тощо. Так у різних ситуаціях. Одяг до кожної ситуації на роботу, на прогулянку, можливо, на якусь офіційну частину або інші ситуації. Робота модельєра розпочинається з ознайомлення із асортиментом тканин. Ну, звісно, так, всі ми знаємо, що наш одяг шиється із тканин. Тканини так просто не з'являються, так, і е, Це процес виробництва, так? Тканина – це текстильний виріб, виготовлений на ткацькому верстаті шляхом переплетіння ниток. Так? Спочатку створюється волокно, з волокна нитка, з нитки виготовляються тканини, і потім вже так, модельєр обирає тканини і робить одяг і взуття. Так? Створює. Добре, отже, після того, як були зроблені ескізи, так, модельєром намальовані, також створюється одяг, але всі ми любимо одягатися так гарно, красиво, для того, щоб виділятися серед толпи, товпи, да, нам потрібно одяг чимось прикрашати, так, робити його ексклюзивним, тобто декорувати. Отже, декор – це система, сукупність декоративних елементів прикрас. Декор може бути постійним, так, наприклад, пришитим або приклеєним, так, ось як на прикладі на малюнку, або змінним, знімним, приколотим або прив'язаним. Це може бути брошка, так, різні ціпочки і таке інше. Сьогодення диктує нові тенденції у створенні моделей одягу. Частіше почали зустрічатися в декоруванні одягу національні мотиви. А погляньте на свій одяг, пригадайте, так, свій гардероб. Чи декоровані ваш одяг та взуття? Зверніть увагу, чи мають вони якісь особливі елементи. Добре, отже, ми з вами сказали, що зараз е, багато тенденцій е, моди, але частіше почали зустрічатися національні мотиви. Давайте ж з вами розглянемо, як декоровано, декоровано національний одяг і які мотиви ми можемо зустрічати. Отже, національний одяг – це прикметні речі кожного народу. Повага до нього – це повага до свого роду, до історичних традицій минулих поколінь. Наші предки вважали, що нехтування національним вбранням призводить до втрати духовності. Із прадавніх часів одяг українців мав бути світлим і оздобленим вишивкою. Для прикрашання одягу та взуття застосовують багато способів декорування, різні види вишивки, нитками, лелітками, бісером, використовують фарби по тканині, малювання та аплікацію. Можна об'єднати відразу кілька методів декорування. Так, ви всі знаєте, що останній час дійсно входять мотиви, українські мотиви в наш національний одяг, так, ну, в наш звичайний повсякденний одяг, і не тільки повсякденний, але й урочистий. Ми полюбляємо останнього часу одягати вишиванки, так, на різні урочисті заходи, та прикрашати навіть звичайні футболки різними вишивками з національним орнаментом. Так? Тобто це дійсно модно, красиво і незвично. Отже, Декорувати одяг можна різними способами. Так, ми сказали, що можна і вишивкою, і бісером, і фарбами малювати, так, по тканині, створюючи різні красиві візерунки на будь-який смак. Так, ви всі знаєте, у кожного у вас є е, різноманітні футболки, і на футболках нанесено різноманітні принти, вишивки, так, е, які вам до вподоби. Добре, отже, давайте з вами перевіримо. І спробуємо відповісти на подані запитання. Який національний одяг є у твоїй родині? Чи є він взагалі? От спробуй пригадати, так, що одягає твоя мама, тато, бабуся, дідусь, чи є там якісь національні мотиви, вишивки, орнаменти, так, рослинного, можливо, походження. Добре. Що робить модельєр? Пригадай, ми на початку уроку говорили, хто такий модельєр і що він робить. Спробуй відповісти. Що таке декорування виробу? Що це означає? Як можна задекорувати одяг або взуття? І останнє. Як ти доглядаєш за своїм одягом та взуттям? Що ти робиш, так, для того, щоб твій одяг був завжди охайним, чистим? Так, адже ми знаємо, що для того, щоб виглядати гарно, потрібно, крім того, що мати одяг красивий, так, а, і відповідний до місця подій, де ти знаходишся, але окрім того, він ще повинен бути чистим, так, і охайним. Лише тоді ви будете виглядати гарно. Отже, як ти доглядаєш, що ти робиш для того, щоб одяг завжди залишався чистим і охайним? Добре. Отже, я сподіваюсь, що цей урок для вас був результативним. І сьогодні ми з вами зробимо невеличку практичну роботу. Я пропоную вам стати модельєром. Так, спробувати створити, перш ніж зшити якусь річ, одяг або взуття, створити спочатку ескіз. Ескіз малюється на звичайному аркуші паперу, так, ви бачите, це може бути будь-який клітинку, звичайний а чотири. Ви повинні придумати сам концепт своєї речі, так? Як вона буде виглядати, колір, можливо, якісь аксесуари. Спробуйте намалювати та створити свою власну річ. Так? Ви можете намалювати будь-що, погляньте, це може бути і, і сукня, і футболка, і шорти, і взуття, але спробуйте створити свою унікальну річ. Намалюй, намалюйте хоча б одну, сфотографуйте та відправте мені, я буду дуже чекати. Отже, проявіть свою креативність і спробуйте створити власне. Отже, я чекаю, дякую вам за увагу і до побачення, до нових зустрічей!